Слава Україні, козаки! Сьогодні спробуємо дізнатися, наскільки вигідно купувати найдешевші батарейки. Я купив в Аврорі 4 батареєчки за 14 гривень, в АТБ ось таких 4 батарейки за 18,50, а також в АТБ отаку батарейку я купив за 10 гривень 30 копійок. І набір батарейок Philips на Rozetka я купив за 199 гривень, тут 16 батарейок. Будемо вирішувати, як найвигідніше. По найкращій ціні купити батарейки допоможе є-каталог. Я вибрав два фільтра, це батарейки АА і Alkaline Хімія. І бачимо, що починаються ціни від 39 гривень за дві штучки і дуже багато пропозицій. Бачимо, що от за 57 гривень є 5 батарейок, це теж непогана пропозиція. Кому потрібні дешевші, то потрібно вибирати сольові батарейки. Вони мають значно меншу ємність, але при цьому і дешевші. Майже в два рази, а то й більше. Бачимо, що ціни вже за 4 батарейки від 40 гривень. Багато пропозицій. Ось за 64 гривні бачимо 8 батарейок. Доволі вигідно. Якщо споживачі не потужні, то можна вибирати сольові батарейки. Якщо потужні, то варто вибрати лужні. Заміряємо напругу нових елементів. Почнемо з батарейок з Аврори. Ось так крізь плівку. І бачимо, що 1,674 тисячних вольта. Наступна батарейка 1,660. 1,674. Так. 1,670. Тепер батарейки з АТБ найдешевші. 1,665. 1,668. 1,669. 1,670 тисячних вольта. Тепер ця батарейка ще одна коштує 10 гривень. 1,618 тисячних. І тепер батарейки Philips. 1,604 тисячних вольта. Почнемо тест з найдешевших акумуляторів. Це куплені в Аврорі. Відкриваємо, підключаємо до електронного навантаження. Бачимо, що напруга 1,669 тисячних вольта. Розряджати будемо силою струму 0,1 ампера до мінімальної напруги 0,8 вольта. Починаємо. Так.
Закінчився тест, він тривав 7 годин 25 хвилин. Як на мене, то довго. Батарейки з Аврори, Plus. Вони віддали 742 мАч ємності.
Тепер прийшла черга батарейок з АТБ найдешевших, 18,50 за 4 штучки. Це трішечки більше, ніж 4,5 гривні за одну. Відкриваємо. Під'єднуємося до плюсового і до мінусової клеми. Збиваємо наші показники. Ставимо 100 мА силу струму і запускаємо тест. Закінчився тест ємності цієї батарейки. Він тривав 6 годин 23 хвилини і вона віддала 638 мАч ємності, що менше, ніж батарейка з Аврори. Батарейка з АТБ за 10 гривень. Підключаємось до клем і запускаємо тест. Закінчився тест батарейки, яка коштувала 10 гривень. Він тривав 23 години і 6 хвилин. За цей час було віддано 2309 мАч ємності. Ну і останній в цьому відео тест – це тест батарейки Philips. Вона коштує в районі 12 з чимось гривень, 12,50. Ось дістав. Підключаємо клеми. Точно так само, таким самим струмом розряджаємо 100 мА і до напруги 0,8 вольта.
Закінчився тест ємності живлення елемента від Philips, він тривав 22 години 30 секунд, елемент віддав 2200 мАч.
4 дні тестувань. Дуже довго, але нічого. Найдешевша батарейка, це у нас батарейка з Аврори, яка коштує 3,50, віддала 742 мАч ємності. Батарейка, яка коштує 4,62, віддала 638 мАч ємності. Лужна батарейка за 10 гривень 30 копійок віддала 2309 мАч, це найкращий результат. І батарейка Philips, яка коштує 12 з копійками гривень, віддала 2200 мАч. То яку ж з них найвигідніше купувати? Якщо у вас якісь споживачі, які споживають дуже мало, наприклад, пульт дистанційного керування там, телевізора, то без проблем можна купувати оцю найдешевшу батарейку з Аврори. Вона на 1 гривню ціни віддає 212 мАч ємності. При цьому, якщо взяти філіпсовську батарейку, <clears throat> яка коштує 12 гривень 44 копійки, то вона на 1 гривню віддає всього 176 мАч ємності, що значно менше, ніж ось ця. Але найвигіднішою для покупки з розрахунку 1 гривня на віддані міліампер-години виявилась лужна батарейка з АТБ. Вона віддала 224 мАч ємності на 1 гривню. Це найкращий результат серед цих чотирьох протестованих варіантів. Найгірший результат у нас показала сольова батарейка з АТБ 137 мАч. На другому місці йде Philips, потім Аврора за 3,50 і найкраща АТБ. Тому для себе я вирішив, що для непотужних споживачів буде за 3,50 батарейка з Аврори, а для чогось потужнішого буду використовувати АТБшні лужні батарейки. Всім дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Я залишу посилання в описі відео на Монобанку. Хто захоче підтримати мене, буду дуже вдячний.